Слава Ісусу Христу! Вітаю сердечно, дорогі браття і сестри. Переживаємо 17-й день Святого Великого Посту. Сьогодні переходимо до розваження третього слова, яке наш Спаситель промовив з хресного дерева. Євангелія від святого Євангелиста Йоанна, 19 розділ, 25 стих, вказує наступне. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова, Марія Магдалина. Бачивши Ісус матері біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Ми вже розважали в одній із наших наук оцей порядок. Перше слово є звернене до тих, які в найбільшій гріховній темряві. Христос звертає своє слово для тих, для яких є загроза вічної загибелі пекла. Бо якщо не покаються, не навернуться, якщо не усвідомлять того, що вони роблять зле, на них чекає вічне прокляття. І тому Ісус Христос, як правдивий Бог і чоловік, як Спаситель людських душ, звертає першу свою увагу на ті душі, які найбільше потребують, які є в найбільших небезпеках вічної загибелі, вічної пропасті. Така є схема Христа. Не поставив на перше місце свою маму, але тих розбійників, злочинців.
Це вказує нам на велику Божу любов. На велику Божу любов. Що Бог переживає за нас. Ми, можливо, за себе так не переживаємо за наше спасіння душі, як Він, наш люблячий Отець, хоче нашого навернення, спасіння, покаяння. Як Він укладає так наше життя. І ми знаходимося нараз в різних таких ситуаціях, де Бог хоче промовити до нашої душі. Душа, покайся, навернися. Не завжди, звичайно, ми це розуміємо. Не завжди ми приймаємо це Боже напімнення люблячого нашого Батька Небесного. На другому місці Христос поставив розбійника, той, який потребував. Так як ми в неділю розважали про ту Божу любов довготерпеливу, коли на Ісуса нарікають, зневажають, проклинають, Він є терпеливий. Але коли до нього звернувся розбійник по правій стороні, Бог виявляє свою лагідність, свою любов, своє велике милосердя. Чому важливо так церква має проповідувати ту Божу любов та милосердя? Бо так багато є людей, які бояться сповіді, переступити поріг церкви, бояться прийти до Бога, відкрити своє серце перед Господом Богом. І на тому прикладі каючогося розбійника церква дає приклад для всіх, які боїтеся, які роками, можливо, не сповідалися. Наверніться, покайтеся, Ісус любить вас. Він готовий пригорнути вас до свого люблячого серця, простити, забути, не пам'ятати того беззаконня, що ви начинили, що ви вчинили в своєму житті. Він чекає мене і вас. Він кожного з нас чекає. І то є та любов лагідна, милосердна батька, який любить своїх дітей. І ось тільки після розбійника Христос бачить, що під хрестом стоїть його многострадальна Діва Марія, мама, його мама, яка погружена в біль, смуток.
Їй дуже важко в тій хвилі. Вона мала єдиного сина, і того сина від неї забрали. І вона бачить ті муки, терпіння, ті болі свого єдинородного сина. Вона була мама одна з усіх мам, яка вміла любити. Немає такої материнської любові в жодному материнському серці, як була в серці преблагословенної Діви Марії. Вона була готова замінити свого сина на хресті. Але вона розуміла. Вона розуміла, о що ходить, що він як Богу чоловік. Він має спасти потомство Авраама. Він як Спаситель світу має довершити ту місію, яку їй було сказано в день Благовіщення. Але мимо того, вона як людина, коли вона бачила те тіло покалічене, це тіло пошарпане, це тіло, яке трясеться з горячки, закривавлені очі, пробиті руки і ноги, вона готова була взяти весь цей біль, весь тягар того болю на себе. Кажемо і співаємо в пісні, вона як билина стоїть, сама, самітня. Марія Магдалина, поруч неї Йоанн Богослов. Чи Христос міг так залишити свою маму? Ні. І тому Він звертається до неї, звертається до неї і промовляє: «Жінко, ось син твій». Скаже, то чому Христос звертається до Марії жінко? Чому Христос не звертається до неї мамо, а звертається жінко? Хіба ж вона не була його мама? Була.
Але ма Христос, щоб збулося Писання, а саме яке? Писання, яке Отець Небесний промовив в Едемі, промовив до вужа, до змія, до диявола. Третій розділ книги Буття, 15 стих. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством і її потомством. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Розумієте? Христос докладно говорить, щоб ми не мали жодного сумніву, хто стоїть під хрестом. Ота довго очікувана нова Ева, ту, про яку Отець Небесний сказав: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою». І тому, щоб сповнилося це пророцтво, щоб сповнилося Слово Боже. То, що Христос хоче в такий спосіб промовити до тих архієреїв, які там були і чули. Ота жінка є та, яка має стерти голову дияволу. Та, яка покладеться ворожнеча між твоїм і її потомством. Вона розчавить тобі голову. І тому Христос не звертається до Марії: «Мамо, ось син твій». Ні. Жінко, ось син твій. Тими словами Христос хоче сказати, що ось це є нова мама. Світ, радій, радійте, люди землі, радійте і веселіться, бо Ева завела ваше потомство в пропасть, в гріх. А ось та любляча мама, та жінка, яка зараз проходить ту боротьбу, не тіштеся, первосвященники, архієреї, не тіштеся і не веселіться, що ви перемогли, бо зараз є велика війна на горі Голгофті, війна між небом а пеклом, між життям а смертю, між благословенням і прокляттям.
І ось та, яку ви бачите, це і та жінка, про яку говорив Отець Небесний в Едемі. То вона є учасницею тої боротьби. То пекло і диявол сміється, тріумфує, бо він вважає, що він переміг, розп'явши Божого Сина. Заскоро тріумфує Люцифер. Заскоро тріумфує пекло. Ні, вона і її син не зрадять. Вони будуть вірні до кінця. Завтра будемо продовжувати наше розважання про третє слово Ісуса Христа.